Тут є, можливо, якісь юридичні нюанси або процедурні. Саме для цього ми організували захід, на якому можемо почути думку кожного, враху-, порахуватися з нею і прийти до консенсусу. Але я одразу скажу, що, готуючи положення, перш за все, ми проект положення ми брали за основу типову, типовий проект, який був на сайті Українського незалежного центру політичних досліджень, який ми, в який ми намагалися додати регіональний місцевий компонент. Одразу скажу, що ми залучали до обговорення, до коректив юридичний відділ ну, представників Чернігівської міської ради. Ми говорили з юристами, зокрема представником організації М-Арт, який зараз також на нашому заході, і намагалися якось все це акумулювати і дати в один документ. Я точково зараз на цій презентації скажу, можливо, уточню якісь окремі моменти громадські ініціативи. Чому громадські? Якось ми відійшли від слова місцеві ініціативи, бо у деяких людей чомусь асоціюється місцева ініціатива з місцевим референдумом і якось іде відторження. Я не знаю, чому так, тому ми все ж таки вирішили назвати цю процес, процедуру громадськими ініціативами і пропонуємо таким чином його реалізовувати. Отже, в цьому положенні зазначається, що ініціатором громадської ініціативи може бути дві ініціативні групи. Це ініціативна група, у склад якої входить, входить не менше п'яти членів територіальної громади, які досягли вісімнадцяти років, та ініціативна група, у склад якої може входити не менше трьох громадських об'єднань, об'єднань, які засновані відповідно до законодавства України. Люди зібралися, створили ініціативну групу, і що вони починають робити? І та, і та, на відміну від того положення, проекту положення, яке пропонували О Ен Це Пе Де, ми все ж таки вирішили, що ініціативна група у складі громадських об'єднань і ініціативна група, якщо це буде, будуть просто члени територіальної громади, вони мусять зібрати кількість підписів. Ми все ж таки зупинилися на цифрі п'ятдесят. Я знову хочу акцентувати увагу на цьому. Були ми, ми декілька місяців тому обговорювали із депутатами, в тому числі, які тут присутні, про те, що цей поріг, він є дуже малим і може блокувати, наприклад, роботу органу, правильно? Відповідно до цього ми внесли, якщо ви можете побачити, пункт сьомий статті четвертої говорить про те, що на, у день пленарного засідання Може бути розглянуто проект рішення, лише два проекти рішення, які внесені в порядку громадської ініціативи. Тобто ми свідомо заклали такий фільтр, який би ну, не блокував роботу депутатів і не створював якихось додаткових перепон або маніпуляцій, або чогось іншого. Тобто оцього пункту, можливо, він некоректно, знову ж таки, сформульований, але ми можемо це обговорювати, вносити якісь корективи, але він є, і ми свідомі того, що е, якщо така мала кількість підписів, то нехай буде якийсь фільтр в документі, який би допоміг, сприяв роботі депутатів. А, так. Отже, люди збирають підписи. Громадяни і, знову ж таки, ініціативна група подає до міської ради повідомлення про внесення громадської ініціативи на ім'я секретаря міської ради. Це, це повідомлення є в положенні в додатку, воно є типовим, до, воно є, відповідає тому проекту положення, яке пропонували О Ен Це Пе Де. Єдине, що ми все ж таки вважаємо, що аналіз регуляторного впливу, бюджетне або інше фінансове обґрунтування, висновки та рекомендації залишаємо цей кусок роботи для міської ради, які є в цьому питанні експертами.
Вже вічі так не просто.
Це, власне, правильно і адекватно до регламенту діючого скликання. Реєструють. Тут вказані е, сроки, в які реєструють проект рішення поряд з тими, тобто повідомлення і ряд документів, які супроводжують цей проект рішення. Це може, ну, як зазвичай це робить депутат, там до нього може бути пояснювальна записка і таке інше. Значить, протягом одного робочого дня міська рада реєструє повідомлення про внесення місцевої ініціативи, протягом п'яти робочих днів днів оприлюднює всі подані документи на офіційному веб-сайті ради, протягом трьох робочих днів здійснює перевірку поданих документів. От такі сроки, ми, власне, їх продублювали з пропозицією Ен Це Пе Де. Можливо, в нашому випадку їх можна адаптувати до, до наших нормативно-правових документів. Міська рада може передати проект рішення, внесений у порядку громадської ініціативи на розгляд постійних або інших комісій ради, відмовити внесенні громадянської, громадянської ініціативи на розгляд тих же комісій і повернути повідомлення про внесення громадянської ініціативи для усунення недоліків. Власне, тут ми також скоригували процедуру, тому що відповідно до типового положення, яке при, при, пропонують Н Ц П Д, вони пропонують одразу подавати на засідання, тобто без процедури, які закріплені там нашим регламентом, які, ну, тобто ми вже за допомогою юристів прийняли таке рішення, що все ж таки проект рішення потрапляє на розгляд, а потім вже включається в порядок денний. Розгляд громадської ініціативи. Тут, власне, три пункти. Секретар Ради організовує підготовку громадської ініціативи до розгляду на сесії Ради, контролює включення поданого проекту рішення і розгляд проекту рішення Ради відбувається за участі членів ініціативної групи. Власне, ці пункти, вони розширені в самому положенні, тобто там є деякі моменти, що, наприклад, участь, там, ініціативна група повідомляється про те, коли буде розглядатися це питання, але якщо представник ініціативної групи не буде присутній на засіданні, то, відповідно, це не нівелює роботу депутатів. Тобто вони можуть, вони мусять повідомити про е, день засідання, але все ж таки можуть проводити і без участі представника, уповноваженого представника або е, ініціативної групи в цілому. Ну і, власне, останній крок, який пропонується Н Ц П Д, ну це, власне, вже прерогатива громадськості контролювати е, процес ухвалення рішень з питань місцевої ініціативи, ну і, відповідно, е, тримати постійно на контролі це питання. Е, це ми виокремили в окремий слайд. Я хотіла просто, знову ж таки, озвучити для представників Н Ц П Д і для депутатів те, що ми, якби, можливо, хотіли адаптувати до наших реалій. Все ж таки, в типовому проєкті положень вони пропонують подавати або проект рішення, або перелік питань. Оскільки ми це обговорювали з юристами, вони кажуть про те, що перелік питань – це якось некоректно з точки зору процедур, які існують в місті. Ну і взагалі, навіть якщо порівнювати з національним рівнем, то це якось не дуже коректно. Тому якщо ініціативна група вже збирається, в неї, які в ініціативної групи є відповідні плани, то вони мусять все ж таки подати проект рішення разом з всіми необхідними документами, і перелік питань ми, ну, ми вони самі формулюють е, свою, своє побажання і самі розроблюють цей документ, проект рішення. А, Також Ен Це Пе Де пропонували у випадку внесення місцевої ініціативи громадськими об'єднаннями не збирати підписи. Ми все ж таки вважаємо, що яка б не була ініціативна група, або то члени територіальної громади, або три громадські об'єднання, вони все ж таки мусять знайти своїх сторонників, прихильників і зібрати ці підписи, і якби довести те, що це питання заслуговує уваги органу. Після перевірки поданих документів громадську ініціативу готують до розгляду на відкритому засіданні Ради. Власне, я про це згадувала. Ми вважаємо, що все ж таки відповідно до процедур, які існують в місті, вони мають пройти, пройтися комісіями, а потім вже розглядатися на відкритому засіданні. Проект рішення Ради включається до порядку денного найближчої сесії Ради, не порушуючи терміни, встановлених регламентом Ради діючого скликання та законів України. Власне, це теж наше, наше якби новшество, <laughs> не новшество, а наше ну, коректива, да. Коректива, тому що, радячись з юристами від громадськості, ми прийшли до того, що включати на найближчу сесію Ради це некоректно з точки зору там, закону про доступ до публічної інформації. Тобто там є певні терміни, за яких мусять бути оприлюднені проекти рішень.